Доброго дня, шановні студенти. Сьогодні у нас остання консультація по курсовій, і ми переходимо потихеньку, підходимо до здачі курсової роботи. Як я вже написав у вашій групі, от, захист курсової роботи будемо проводити 11 числа. Це у нас буде з вами ось отут, дивіться, четвер. Так, буде проходити захист робіт. Перед захистом курсову треба надіслати своєму керівнику на перевірку. Якщо ви будете, ну, як би кажуть, готуватися до захисту, і, ну, по-перше, давайте поговоримо дещо про пояснювальну записку. Це вже не перша курсова робота ваша, я думаю, що ви все знаєте. От, і готуючись до свою курсову, готуючи, да, ви пам'ятаєте про те, що є вимоги до оформлення курсових робіт. Значить, основні правила, ось тут написані в розділі «Загальне». Основні правила, ще раз продивіться, я швиденько їх вам повторю. Значить, по-перше, текст, який ви пишете у Word, да, наприклад, я буду пояснювати, да, ну, сам документ повинен мати поля. Зліва це 3 см, справа зверху знизу по сантиметру. Це мінімально допустимі поля, які передбачені ЄСКД. Текст повинен бути написаний весь з шрифтом Times New Roman, так, і із розміром 14. Абзац, якщо ви пам'ятаєте, ось отут, дивіться, нолик, не забудьте поставити, да? От, тут везде отступи по 0. І ось отут півтора у нас буде відступ між рядками. Далі вирівнювання тексту повинно бути скрізь по ширині. Перший рядок повинен бути на 1,25 см. Це основні такі правила, про які слід пам'ятати. Далі розділи починаються, пишуться текст звичайним шрифтом. Розділи пишуться по центру і підрозділи також пишуться по центру. Шрифт на один пункт більше, на один пункт це буде 16. І, наприклад, пишете, да, 1, крапочка, так, і ось отут далі назва розділу. Ну, наприклад, там Наприклад, розділ там публікація проекту. Тільки написаний він повинен бути не так, не так, а він повинен бути написаний усі літери великі, да? Всі літери великі. Підрозділ також повинен бути по центру, також жирний, але розмір повинен бути 14. Да? 14. Наприклад, підрозділ 1, там, наприклад, 1, 1, 1, наприклад, там буде у нас створення, ну, наприклад, репозиторію. Чи ви там репозиторію на GitHub, да? Ну, скажімо, так ви назвете підрозділ. Далі, отут бажано, щоб був відступ між розділом, ну, і підрозділом, да? І далі сам текст. Сам текст вже сказав, який повинен бути. Да? Ще що стосується розділів, розділ не може бути, от публікація проєкту, наприклад, на GitHub, да? Якийсь там у вас це за нашим таким загальним планом. Повинен бути розділ 5, публікація проєкту. Ось отут ви повинні його розписати. Ви вже розписували його минулого разу. Я думаю, що буде це вам, в принципі, не нове. Да? Далі, коли дооформляєте, це все стосується основної частини. Після висновку, де у нас з вами література, після літератури, список літератури, нагадаю, сайт, який повинен бути, сайт називається WAC-in.ua. Да? Сайт WAC-in.ua – це ресурс, який дозволяє автоматично оформити літературу. Пам'ятаєте, натискаєте кнопочку "Оформити джерело", так? Оформити джерело, наприклад, там сайт, або там тези конференції, або стандарт, або стаття. Ну, наприклад, сайт соцмережа. Ось отут пишете автора, да? Там, де автор один, ну, тут пишемо прізвище, отут тут пишемо ім'я, назва допису пишемо, дата якась ставимо, да? І джерело, да? Назва каналу, Назва сайту, назва каналу, ну або ж там іншого якогось розділу, да, можливо. І ось тут обов'язковий елемент — це посилання. Ну, наприклад, там ось так. Да? Во. І після цього, як ви ввели дані, ви нажимаєте, що? Ви нажимаєте "Зберегти". Коли нажимаєте "Зберегти", у вас отут от справа, так, справа з'являється в списку літератури ваш елементик, який ви оформили. Далі, що хотів ще сказати. Давайте підемо на нашу курсову. Далі, що хотів сказати, що розділ не повинен бути менше двох сторіночок. Тобто не може бути розділу на одну сторінку. Ну, це якби не тактовний розділ. Тобто тоді вже такий розділ краще зробити підрозділом якогось іншого розділу. Наприклад, якщо тут мало інформації у вас, да, то ви берете і переходите, ну, робите його не розділ там 5, скажімо, да? Тут у нас, якщо був би 5, да, і 5.1, то ви б там зробили його 4, 3 чи ще якийсь. Тобто, ну, хоча б дві сторіночки повинно бути, якщо це розділ. Далі. Не може бути так, що підрозділ, оце от підрозділ у нас, да? Ну, от я отак от зроблю, дивіться, підрозділ починається отак от назва підрозділу, да? І отак. Ну, воно тут у мене саме навчене правильно робити, да? Вот. І якесь там одне речення, наприклад, ось так у вас було б, дивіться, бачите, отак. О, отак бути не може. Тут повинен бути, ну, не менше повинно бути не менше двох стрічок тексту. Да? От якщо дві стрічки є, то тоді можна, в принципі, то залишати, да? Такий підрозділ. Ладно, далі ще що по оформленню хотів сказати. Напевно, все. Нема чого розтягувати. Тепер дивіться, захист роботи. Отут зразки захисту за минулі роки, можете подивитися, ну ви вже захищали. Да? Підготовка до захисту робіт. Також, дивіться, ось отут підпис документів за допомогою Дія. Ну, я ще там, ще є у нас підпис за допомогою Привата, я сюди поставлю. Значить, пам'ятаєте ви, що коли ви вже оформили все, вже курсова робота готова, ви її відсилаєте керівнику. Після цього Керівник каже, можете підписувати, ви його підписуєте і відсилаєте керівнику ще й підписану версію. Тобто, виходить, ви керівнику відсилаєте не підписану і підписану версію. Окрім цього, ви повинні також пам'ятати, що вам треба пройти нормоконтроль. Це означає, що і перша, і друга підгрупа відправляють роботи мені, тому що нормоконтроль у нас робить голова циклової комісії. Вот. Поэтому присилаєте, я напишу, добре чи не добре. Але це вже після того, як перевірку виконає ваш керівник. Тільки тоді ви можете присилати мені. Тобто перевірили в керівника, прислали мені, я сказав, добре, все влаштовує. Що я буду перевіряти? Я буду перевіряти не правильність курсової роботи, а просто от відповідність. Да? Пам'ятаємо, що у нас повинні бути малюнки, малюнки повинні бути підписані, підписані знизу, посередині, так як ми, ну там написано в правилах оформлення, подивитеся. Таблички. Таблички також підписуються зверху, справа. Назва таблички, далі шапочка йде, яка однакова повинна бути на всіх сторіночках, якщо табличка перескакує. Ну і бажано заборонити перенесення елементів одного рядка на іншу сторінку. Ну, бувають випадки, коли треба дозволяти, тому що, ну, доволі великі, да, бувають рядочки високі, да, і тоді, якщо дуже високі рядочки, виходить, то все рівно приходиться дозволяти перенесення елементів на іншу сторінку. Ще що хотів сказати. Пам'ятаєте, готуєтесь для захисту, бажано підготувати презентацію і продемонструвати саму роботу. І дивіться, в цьому семестрі, напевно, ми зробимо слідуюче. Напевно, ми будемо, ну я ще посовітуюсь, будемо збирати ваші роботи самі. Ну, збирати роботи будемо самі. Хто захоче публікацію на GitHub, от я не знаю як. Якщо, ну, вточню ще цей момент, посовітуємося, дивіться. Ну, якщо ви опублікуєте на GitHub і пообіцяєте не прибирати публічний доступ, ну, хоча б слідуючий рік. Понімаєте як? Бо в нас на слідуючий рік буде працювати акредитаційна комісія, і це налагає на нас трошечки певну долю відповідальності. Понімаєте? Я хотів би, щоб були роботи. Кому не жалько, візьмете, здасте з роботою. Ну, тобто, хоча б Я зробимо так, що, ну не знаю, чи архівчик перешлете в телеграмі керівнику, чи. Ну не знаю. Поки не знаю, як, в принципі. От. А далі будемо бачити, як воно буде. Ну, хотілося б мати і архіви самої роботи, щоб не попасти в ситуацію, в якій, ну, потім відповідати за те, що самої роботи студента, ну як текстову частинку ви здаєте, понятна справа, а я говорю це зараз про саму програму. Тобто саму програму бажано також здати. Положити, просто прислати архівчик керівнику, тому що інакше, ну, не знаю, розумієте, як всяке буває, просто ви, буває, уїхали за кордон там або десь, ну, і тоді достукатися до вас, що слухайте, покажіть свою роботу, ну, якось воно не зовсім тактовно виходить. Тому отака ось ситуація. Напевно, в мене все. Так, я зупиню запис.